Добрий вечір. Сьогодні буде давно забута справа зі Львова тридцятих років. По цій справі матеріалів є мало, буквально декілька статей з тогочасних газет. Справа ніби розкрита, суд своє рішення прийняв, але в кінці ми знаходимо такий великий знак питання, від якого любителі шукати хороших і поганих персонажів зайдуть в тупік. Ну, поїхали. Ранок сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року до поліції Львова надійшов дзвінок. Чоловік повідомляв, що він знаходиться в квартирі своїх сусідів і там труп. Поліція одразу приїхала. Приїхала також і швидка допомога, встановили смерть. Мертвим чоловіком виявився тридцятичотирьохрічний Рудольф Кошичек, колишній військовий, ветеран війни, а на момент смерті трамвайний кондуктор. Чоловік лежав на ліжку, сильна травма голови і декілька поранень, ножових поранень. Лікарі встановили, що помер, власне, від цих ножових поранень, від втрати крові. Хто викликав поліцію? Це був Штефан Дроздовський, сусід Кошичика, працівник залізної дороги. Він пояснив, що в самому ранці, з самого ранку того дня до нього прийшла дуже схвильована Анна Кошечкова, дружина вбитого. І прийшла до нього до залізничної будки, де він працював, неподалік від дому. Це все, до речі, район Левандівка. Легендарний район Львова, тоді він також був легендарний, поліція часто туди приїжджала, і львів'яни знають, що там є залізниця. Так от, оцей Стефан Дроздовський працював на залізниці в будці, до нього прийшла Анна Кошечкова, сказала: ой, сталося нещастя, дала йому ключі від своєї квартири, а це був сусід, нагадую, вони були знайомі. Він питає, та що такого сталося? Вона каже, ой, я не можу говорити, і втекла. Він вирішив все-таки піти додому і перевірити, що сталося в сусідів. Відкрив двері, побачив труп Рудольфа Кошичка. Поліція вирішила негайно почати пошуки Анни Кошечкової. Її на місці не було. Вона одразу стала головною підозрюваною в вбивстві. Поки шукали Анну, почали допит Дроздовського. Він сказав, що подружжя жили дуже погано, чоловік з жінкою постійно сварилися, і причому наполягав на тому, що це вбитий Рудольф Кошичек ображав Анну, постійно її зраджував, часто вона була з синяками. Але що між ними сталося вранці того дня, він не знає. Анну довго шукати не довелось. Пізно ввечері того ж дня поліція знайшла її в квартирі далекого родича.
Вона одразу зізналася в вбивстві. Події того ранку вона описала так. Після чергової сварки він сказав, що хоче від неї позбутись нарешті і не хоче з нею жити. Він сидів на ліжку і дістав з-під подушки ніж. Вона це побачила, подумала, що її життю загрожує небезпека, взяла праску і вдарила його по голові. А що було потім, вона не пам'ятає. Ну, але оскільки вбитий мав ножові поранення, то зрозуміло, що вона після того, як вдарила його праскою по голові, вона взяла якийсь ніж, можливо, той, який дійсно був в Рудольфа Кошичка, а можливо, якийсь інший, і його зарізала. Потім вона сказала, що була в шоці, вийшла з квартири і не придумала нічого іншого, як піти до сусіда Дроздовського, який працював неподалік, віддати йому ключі, а сама цілий день їздила без цілю, без цілі Львовом на трамваях. Ввечері прийшла до родичів, а поліція там вже її швидко і знайшла. Додала також, що вона не думала, що вона його вбила, вона ж нічого не пам'ятає, як вона наносила йому ножові поранення. Думала, що вона його просто приглушила, боялась, що він зараз прийде до тями, її відімстить, її поб'є, а він її бив регулярно, як вона зараз розповість. Тому вона втікла з дому і не знала, що, не знала, що робити. От таке пояснення. Ну, далі, звичайно, поліція починає в неї розпитуватися детальніше, що було раніше, які в неї були мотиви, і вона їм розповідає про все своє життя з Рудольфом Кошичком. Вони одружилися дванадцять років до події. Їй тоді було всього сімнадцять, він на п'ять років старший, йому двадцять два, до речі, теж ранувато. Це дев'ятнадцятий рік, він тоді служить в польській армії. Іде війна, тільки що закінчилась війна Польщі з Західноукраїнською Народною Республікою, де Кошичок воював, зараз іде війна з більшовиками. Батьки дівчини були проти цього шлюбу, тому що вони взнали про Кошичка, що він дуже любить жінок. В нього багато було романів, до них це дійшло, але дівчина їх не послухала і все одно за нього вийшла заміж, що, до речі, було не характерно для тих часів. Перша любов буває зла, а Кошичок, судячи зі всього, вмів закохувати в себе жінок. Це, власне, і була головна проблема в їхніх відносинах, хоча далеко не єдина, зараз я про це теж розповім. Вона постійно знаходила в нього, в його кишенях листи від коханок, ну це як на теперішній час порилась в його телефоні і там багато цікавого знайшла. Потім він взагалі перестав приховувати те, що в нього є коханки, каже, я по-іншому жити не можу. На всі її претензії відповідав грубістю, а часом і кулаками.
За декілька років його звільнили з армії. На той момент війна вже закінчилась, і викрили його в розтраті державних коштів. Певний час він був без роботи, вона тоді взагалі від нього пішла. Просто вони були одружені, але певний час жили окремо. Він служив в Перемишлю, там і залишився після звільнення з служби, а вона повернулася до своїх батьків до Львова. Але за деякий час вона його покликала до себе до Львова. Видно, жити без нього не могла, без Рудольфа. Вона ще й знайшла йому роботу трамвайним кондуктором у Львові. Ну, робота звучить не дуже престижно, так м'яко кажучи, але на той час знайти будь-яку роботу це вже було дуже непогано. Вона і сама пішла на роботу, працювала в одному з львівських видавництв. Тоді, до речі, мало хто з жінок працював, але дітей у них не було. За, за зарплату кондуктора було, мабуть, тяжко прожити, та ще й винайняти помешкання. Вони винайняли помешкання, власне, на Левандівці. Ну, от вона теж пішла на роботу. А стосовно не було дітей, я забув сказати, за декілька років до події він привів додому восьмирічного хлопчика. Сказав, це хороша дитина, я люблю дітей, а в нас нема своїх дітей, хай, хай з нами живе. Ну, але вона знала, і всі знали, що це насправді була його позашлюбна дитина. На момент вбивства в дитині було одинадцять років. Цікаво виходить, якщо вони дванадцять років одружені, а позашлюб, його позашлюбній дитині було одинадцять на момент його смерті, то значить він ту дитину зробив якраз тоді, коли одружувався з Анною. Ну, крім постійних зрад, так само були інші проблеми, я вже казав, часом він Анну бив. Хоча сусіди потім скажуть, що не раз бачили і самого Рудольфа з розцарапаним обличчям, деякі казали, що Анна фізично крупніша і сильніша за нього. Ну, може, одне друге не виключає, мабуть, що вони бились, і доставалось і їй, і йому. Крім того всього, вже перед вбивством в їхньому помешканні все частіше появлявся державний виконавець, тоді це називалось екзекутор сондовий. Забирав скромні пожитки, які були в сімейства, за борги. Борги робив Рудольф Кошичек. На щось він тратив гроші, мабуть, на жінок. Хоча, до речі, потім виявиться, що деякі жінки Рудольфу гроші давали, тому, може, він тратив так само, на якихось, на якісь одні жінки йому гроші давали, а на інших тратив він, або ще й тратив на п'янки. До речі, випити він також любив. Коротше, картина складається класична, дуже неблагополучна сім'я, чоловік-тиран, Дружина не витримала, його вбила. Вона пояснює, попереднього дня у них був черговий скандал, коли вона подала обід, він, це була, це був суп і кльоцки, така польська страва. І він сказав, а де м'ясо, я то їсти не буду, підняв скандал, потім вони цілий вечір не розмовляли. Наступний ранок, коли хлопець, цей син Кошичка, пішов до школи, вони продовжили виясняти стосунки, і далі було те, що вона вже пояснювала. Він сидів на ліжку, дістав з-під подушки ніж, став їй погрожувати, вона його залізком по голові і зарізала ножем. Поліція і прокуратура в версію про самооборону не вірить. Проводять спочатку психіатричну експертизу, яка визнає її здоровою і осудною, і після цього справу передають в суд з обвинуваченням в умисному вбивстві. За умисне вбивство їй загрожує смертна кара через повішення. До речі, поки Кошечкова в слідчому ізоляторі чекала на судовий процес, їхнє помешкання обчистили. Злодії прочитали, що чоловік вбитий, дружина арештована. Вирішили скористатись, але поліція слідкувала за помешканням, тому злодіїв затримали. В львівській газеті їх назвали «Круки». До речі, квартира була пуста, я таки не, не знайшов інформації, що сталося з одинадцятирічним хлопчиком, сином Кошичка. Шкода пацана, сподіваюсь, він не попав в дитячий будинок. Судовий процес починається перед Різдвом в грудні тридцять першого року, всього за три місяці після вбивства, дуже швидко за теперішніми мірками. Долі, долю підсудної буде вирішувати журі з дванадцяти присяжних. Спочатку допитують свідків. Сусіди, знайомі сімейної пари в цілому підтверджують те, про що говорила Анна Кошечкова. У всякому разі, сумнівів в тому, що чоловік її постійно зраджував, не було ні в кого. Хоча деякі голоси говорять, що Анна не залишалась чоловікові винна. Злі язики так говорили. Її запитали, чи вона колись зраджувала чоловікові, вона зізналася, так, одного разу в неї був зв'язок на стороні. Так само сусіди говорять, що бачили як і Анну з синяками, так і Кошичка побитого. Тому вони сприймали скоріше його не як тирана, а сприймали так, що тут неблагополучна сім'я, між собою гризуться. Ніхто не хотів лізти в їхні справи, допоки Кошичик не був вбитий. Виступають на суді також військові, які колись служили з Кошичком. Розказували, що після того, як він одружився, він менше зустрічатися з жінками не став. Розповіли про його позашлюбного сина, матір'ю якої, якого, до речі, була жінка, яка також служила в армії. Можливо, вона не була військовослужбовиця, а на цивільній посаді в військовій інституції працювала.
Вони, правда, не пояснили, як так сталося, що дитина спочатку жила з цією жінкою, а потім стала жити з Кошичком. Ну, як би там не було, те, що він сина прийняв жити до себе, говорить про те, що він ну, не був вже зовсім такою поганою людиною, як на мою думку. Але дійсно вони підтверджують, з армії його вигнали через розтрату державних грошей. Цікавий момент на суді, як свідки виступають також коханки Кошичка. Ну, мабуть, не всі, але декількох знайшли. Вони на нього скаржились. Казали, він їм постійно розповідав якісь страшні історії, чому йому терміново потрібні гроші. Вони йому позичали, позичали раз, другий, третій. Потім, коли просили повернути і запідозрювали щось неладне, Кошичок зникав. Бачите, Кошичок був трохи альфонс. Можливо, якби він ті всі гроші в сім'ю носив, то його дружина Анна була б не така ображена на нього, але додому приходивши державний виконавець забирав його борги, значить кудись він ті гроші все одно всі тратив. Львівська газета вела репортаж судового процесу, і от коли виступили ці коханки, в газеті написали: «Кошичек змінював коханок, як довоєнна елегантка змінювала рукавички». І в дужках, а зараз навіть вона повинна економити. А то цікавий момент. тридцять перший рік, більше десяти років пройшло після закінчення війни, але все одно згадували довоєнні часи як хороші, добрі, коли, бачите, економити не доводилось. Ну, не будемо відволікатися, доходить черга давати свідчення самій Анні Кошечковій. Газети підкреслювали, красива жінка, говорила тихим інтелігентним голосом, часом збиваючись на плач. Казала, що ні одного дня не була щасливою з Рудольфом. Краще померти, ніж жити з таким чоловіком. І померти одного разу вона пробувала, з'їла отруту, але її в лікарні відкачали. До речі, якщо так, то чому вона з ним не розлучилася? А тоді в Польщі не було розлучення як такого. Держава визнавала церковні шлюби, а в католицькій церкві розлучення немає. Єдиний варіант – це ануляція шлюбу, але це було дуже тяжко і, чесно кажучи, робилось за хабарі. А давати хабарі – це не про сім'ю Кошичків, не тому, що вони чесні, а тому, що в них не було ані грошей, ані зв'язків. Тому очевидне питання для сучасної людини, ну якщо так погано, чому ти з ним не розлучилася, тоді у неї такого ніхто й не запитував. Вона взагалі викликала жаль в усіх присутніх і в присяжних в тому числі. Розповіла також, що чоловік заразив її венеричною хворобою. Це, до речі, може пояснювати, чому у них так і не було своїх дітей. Часто впадала в обморок, втрачала свідомість. Взагалі, в ті часи Сто років тому і раніше якось жінки часто втрачали свідомість. Дехто це пояснює тим, що вони носили такі тугі корсети. Ну, правда, в тридцятих роках такі корсети вже мало хто носив. Є в мене таке враження, що тоді часто жінки втрачали свідомість, коли їм це було потрібно. Або коли не знає, що відповісти на незручне питання, або коли потрібно справити враження жертви. Таке враження вона і справила. І вона, і адвокат, хоч і визнають сам факт вбивства, але просять підсудну виправдати. Тому що, по-перше, був стан афекту, ну, хоч експертиза визнала її психічно здоровою, а значить осудною, але саме в момент вбивства вона перебувала в стані афекту. І крім того, наполягали на самообороні. Покійний чоловік дістав ніж, вона боялася за своє життя. Присяжні йдуть в нарадчу кімнату. Через кільканадцять хвилин виходять з рішенням. одинадцять голосів проти дванадцяти, так, вона вчинила вбивство. Один навіть сумнівався в цьому. Друге питання, чи перебувала вона в стані афекту? Сім голосів, більшість проголосували так. А тоді це означало повне звільнення від кари. Третє питання про самооборону, на нього вже відповіді не було, тому що за правилами, якщо людина перебуває в стані афекту в момент вчинення злочину, то вона звільняється від кари і наступне питання вже сенсу немає. Кошечкова виходить з залу суду вільною людиною. Після оголошення вироку в залі овації. Присутні, присутні були не тільки присяжні, але й відвідувачі. Тоді дивитись на судові процеси, а особливо на такі сімейні драми, це була популярна розвага. Публіка підтримує Кошечкову, навіть судді довелось втрутитись, закликати людей до порядку. Кошечкову сприймають як жертву. Тоді законодавства про захист від домашнього насильства не було, так само можливості розлучитися майже не було, тому, з одної сторони, в жінок в такій ситуації було менше захисту. З іншої сторони, жінок сприймали як дуже емоційних, слабких, ну, нездатних приймати рішення. Це, ну, з одної сторони, і дискримінація, з іншої сторони, часом можна уникнути відповідальності за те, за що зараз би вона відповідальності не уникла. До речі, в кінці я розповім, чому за тогочасними законами можна було отак повністю звільнити людину від, від покарання, і поясню, як би це вирішувалося зараз. Так от, Кошечкову просто пожаліли. Ну, розуміли, що ситуація безвихідна. Можливо, подумали, що в журі присяжних були жінки. Ні, навпаки, всі присяжні були чоловіки. Красива жінка плаче, втрачає свідомість. Чоловіки присяжні, ну ви розумієте.
За півроку після судового процесу Анна Кошечкова другий раз вийшла заміж. За кого? За Стефана Дроздовського. Пам'ятаєте, Дроздовський, той самий працівник залізниці, до якого вона прибігла вранці після вбивства, дала йому ключі, він давав свідчення. Їхній сусід. Можна, звичайно, припустити, що вони якось зблизилися, власне, в цей день, а потім почали стосунки вже після суду. Але, можливо, пояснення менш романтичне. Могло бути так, що у них були стосунки ще при живому чоловікові. І, скажімо, коли дійсно сталася ця сварка, і вона чоловіка вбила, то першим ділом вона пішла до найближчої людини, до свого коханця Дроздовського, щоб він їй допоміг. Можна і піти ще далі. Можна припустити, що все це було заплановано. Вони вирішили чоловіка позбутися, ну, тому що розлучення бути не може, а так вона вдова, тепер вільна людина. Це все припущення, але, як на мене, дуже схожі на правду. Взагалі-то правдою може бути і те, що вони запланували вбивство заздалегідь разом, і правдою може бути те, що чоловік справді був домашнім тираном, який постійно жінку бив і принижував. Одне другому абсолютно не суперечить. Я казав, тут е, ті, хто хоче знайти хороших і поганих, в цій справі зайдуть в тупік. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. А наостанок я скажу декілька цікавих речей, які я вияснив під час підготовки до цього подкасту. Я знайшов могилу Рудольфа Кошичка на Личаківському кладовищі. Похований він на польських військових похованнях, так званий цвинтар Орльонт Львовських. Справді він воював за Львів з армією Української, Західноукраїнської Народної Республіки на стороні Польщі. Там поховані і ветерани цієї війни, також там поховані ветерани польсько-більшовицької війни, яка була на рік пізніше. Сам Кошичек загинув, як ми знаємо, не на війні, а від рук своєї дружини. Але часто було так, що військових, колишніх військових захоронювали поряд зі своїми побратимами. Там захоронили і Кошичка. Але його могилу знайти було не так-то просто. Тих, кого дозахоронювали потім, як Кошичка, їх похоронили на самому краю Личаківського кладовища, а потім вже в радянські часи, в сімдесятих роках, через частину кладовища провели трасу. Ну, звичайну трасу, на якій машини їздять. Могили бульдозером розрівняли з землею. Так само розрівняли могилу Кошичка. Він лежав кілька десятків років під дорогою. Львів'яни знають, це дорога від Погулянки на вулицю Личаківську. Потім вже в кінці дев'яностих був великий проект по відновленню польських військових поховань. І цих людей розкопали, і Рудольфа Кошичка теж розкопали, і перезахоронили на самому кладовищі.
Його могила є, правда, років життя там не вказано, тому що ті, хто перезахоронював, вони не мали можливість про кожного так вияснити, мабуть, не знали, що Рудольф Кошичек – це учасник кримінальної драми. І на сам кінець, як це було можливо з точки зору закону, що Кошечкову виправдали, перепрошую, визнали винною, але звільнили від покарання, навіть при тому, що експертиза визнала її осудною. Тоді у Львові все ще діяв австрійський кримінальний кодекс тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Хоч Австро-Угорщина вже розпалась, це була Польща, але польського кодексу ще не було, тому на цих землях діяв старий австрійський кодекс. Долю підсудного вирішував не суддя, так як зараз, а колегія з дванадцяти присяжних. Наші люди зараз знають про присяжних переважно з американських фільмів. В Америці, правда, роль присяжних трошечки інакша була, ніж тоді в Австрії і в Польщі. Присяжні в Америці вирішують повністю винен, не винен, а в той час вони відповідали на питання про конкретні факти. А вже кваліфікацію злочину, чи винен, за якою статтею, вирішував суддя. Разом з тим він міг вирішити тільки так, як на основі тих фактів, які встановлять присяжні. І знов-таки з голлівудських фільмів, можливо, ви бачили таку ситуацію, коли, очевидно, підсудний винен, але підсудний видається присяжним хорошою людиною. І його просто визнають невинним, хоча всі присяжні знають, що він дійсно зробив те, що він зробив. Навіть є термін для цього, це називається jury nullification. В австрійському чи польському суді присяжні не відповідали на питання винен чи не винен, тому jury nullification вони формально зробити не могли, але одна лазівка була у них. Цю лазівку, власне, давав цей архаїчний австрійський кодекс. В загальних положеннях про те, що таке злочин, що таке вина, не конкретно про вбивство, а взагалі. Там було сказано, що особа може бути неосудною, якщо психіатрична експертиза знайде в неї хворобу, яка перешкоджає їй усвідомлювати свої дії і керувати ними. Це зрозуміло. Але крім того, особа є неосудною також у випадку, якщо в неї був тимчасовий стан повного помутніння свідомості, якщо я не помиляюсь, так сказано. І про психіатричну експертизу там нічого немає. Це можна зрозуміти, тому що навіть зараз в психіатричній експертизі тяжко встановити, що от людина здорова, але на той момент перебувала в такому стані шоку і афекту, що не могла контролювати свої дії. А в дев'ятнадцятому столітті, коли цей кодекс писався, ну, звичайно, про це мови не було. Тому це питання залишали на відкуп присяжних. Ну, якщо експертиза не могла встановити, чи був стан афекту, чи ні, то присяжні тим більше не могли. Але теоретично від них очікувалося, що вони вислухають всі обставини справи, як було, і чи за таких обставин людина може настільки сильно розізлитись, впасти в праведний гнів, що не контролювати свої дії. А фактично присяжні час від часу використовували оцей самий стан афекту для того, щоб Звільнити від покарання хорошу людину, ну, як їм здавалось, хорошу. Це не єдиний випадок у Львові тих часів, коли жінку звільняли від покарання за вбивство чоловіка, домашнього тирана, власне, присяжні користувалися цією лазівкою про стан афекту. Як би цю справу вирішили зараз? Ну, варіанту повного звільнення від відповідальності тут би не було. Почнемо з самооборони. Те, що вона стверджувала, що чоловік дістав ніж і став їй погрожувати. Це потрібно довести, а одних тільки слів підсудної тут буде недостатньо. Слідів боротьби немає, чоловік зарізаний, лежить на ліжку, довести, що тут була самооборона, вона би не змогла. Що стосується стану афекту. Повного звільнення від відповідальності не буде, якщо людина визнана осудною. Якщо не осудна, то це, зрозуміло, психіатрична лікарня. Якщо людина осудна, то є така річ, як вбивство в стані сильного душевного хвилювання. Тобто стан афекту, який виник внаслідок систематичного знущання або жорстокого поводження зі сторони вбитого. І при цьому оцей стан афекту доводить експертиза. Тут потрібно було би дійсно довести, що було систематичне знущання, ну, мабуть, це було би реально. Хоча те, що чоловік Кошечков убив, це ми знаємо з її слів, і так само зі слів сусідів, які теж це знають з її слів переважно. Поліцію вона не викликала, побоїв не знімала. Тому, ну, тяжко було би це довести. Взагалі, регулювати оцю приватну сферу для держави це, це дуже тяжка справа. Ну, але, припустимо, факт систематичного знущання вона би довела. А от е, сам факт афекту вирішувала би експертиза. Якщо б вона вирішила в цій ситуації, я не знаю. Якщо б експертиза сказала, що афект дійсно був, тоді Анна Кошечкова отримала би від одного до п'яти років за статтею сто шістнадцятою Кримінального кодексу України. Якщо афекту не було, тоді класичне умисне вбивство там, де до п'ятнадцяти років. Часи зараз інші. З чоловіком домашнім тираном все-таки варто розлучитися, але в жодному разі не робити так, як Анна Кошечкова. Дякую, до зустрічі.